Доброго ранку! Ранок ясний, всіх вітає, пташка весело співає. Встаньте, діти, в гру поспішайте, щастя й сміх сьогодні зустрічайте. Шишки, каштани в нас у руках, біжимо весело по дворах. М'ячик стрибає, сміх лунає, хто швидше, хто краще спіймає. Листя під ногами шумить, кожен в гру захоплено мчить. Осінь грає з нами у дворі, сміх лунає всюди навкруги. А зараз ви більше дізнаєтесь, в які ігри можна грати на вулиці.
Коли ми виходимо на подвір'я чи до парку, навколо нас стільки простору, сонця й свіжого повітря. А ще там є чудові ігри, які можна придумати і грати всі разом. Такі ігри називаються рухливими. У рухливих іграх ми бігаємо, стрибаємо, ловимо одне одного, уявляємо себе пташками, літаками або звірятами. Коли ми граємо, наші ніжки і ручки стають сильними та швидкими. Ми вчимося бути уважними, не падати і допомагати друзям. Коли ми граємо на вулиці, ми відчуваємо радість. Бігаючи та стрибаючи, ми вчимося контролювати своє тіло, стежити за друзями і водночас насолоджуватись кожним моментом. У рухливих іграх дуже важливо вчитися співпрацювати, бути уважним, допомагати один одному, вміти чекати своєї черги та ділитися простором. А ще на вулиці нас чекають чарівні скарби природи. Шишки, каштани, жолуді, палички, листя. Вони такі різні, круглі, блискучі, колючі чи пухнасті. В них можна вигадати безліч цікавих ігор. Уявіть, що ви будівельники. З каштанів і шишок легко зробити будиночки чи вежі. А якщо додати палички й листя, то вийдуть справжні казкові містечка. З природних матеріалів можна скласти малюнки: сонечко з каштанів, квітку з листочків, рибку з жолудів. Ще можна зробити доріжку здоров'я, викласти на землі шишки, каштани, листя і пройти по ній босоніж. Це весело, лоскотно і дуже корисно для ніжок. Коли ми граємо з природніми матеріалами, ми стаємо справжніми майстрами та художниками. Ми вчимося фантазувати, придумувати нове і берегти природу, бо вона дарує нам такі чудові іграшки.
На вулиці завжди є дві великі радості – рухливі ігри, де ми стрибаємо й бігаємо, і ігри з природніми скарбами, де ми будуємо й вигадуємо. А разом це робить наш відпочинок веселим, корисним і незабутнім.
А зараз пограємо в гру «Безпечно, небезпечно».
Гра «Безпечно, небезпечно». Допоможемо псу Патрону визначити небезпечні предмети. Міна. Це небезпечно. Метелик. Це безпечно. Граната. Це небезпечний предмет. А закрита коробка. Це також небезпечний предмет. Квіточка. Безпечно. А цей предмет безпечний? Звісно, ні. М'ячик. Це безпечно. А снаряд? Звісно, ні. Ні в якому разі не підходити. А жучок, сонечко? Безпечно. А цей маленький предмет? Ні, це небезпечна міна. Їжачок. Безпечно. А цей предмет? Ні, це міна. Молодці, малята! Запам'ятайте, до яких предметів не можна підходити. Це небезпечно.
Осінь листячко кружляє, нас на вулицю гукає. М'ячик, сміх і хлюп калюж. Грайся, друже, не сумуй. Тож виходьте на вулицю, грайте в рухливі ігри. До зустрічі!